Ось так вони з тазіка п'ють. Ален, те, варена каша. Чекай, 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 я її посуну. Пий, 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 пий. Це ваша. Ось. Каша варена з тим, з молоком. Варена каша — це ячмінь, ячмінь меляний. Ну, посуньтеся, то ж є куди. О. І варений на воді. І доливаю молоко. Ну, рідкий він, не густий, варений. Ну, і отак кашу даю. Ось так вони п'ють. От. Це ранок. А сьогодні ми її вам завеземо, якщо Бог дасть, все буде добре і будемо живі, здорові. Ось так їдять. Всі разом в тазікові. Вони так, я всіх так привчаю. Один цей о мазун наший. Він е, куплений, то він їсть окромише. Але вже, думаю, напевно, що за днів два-три я його вже також сюди до тих переведу. Бо я вже його до лену привчаю, ну, до того самого пиття. Так що ось такі то справи. Ось такий він. Вони ось так їдять. Всі разом привчені їсти, бачите, як латають кашу. А це вже доїдають, хто ще хоче кашу. Хто вже понапивався, поставали. Так, не скидай тазіка. Що ти там ще дожовуєш, так? О, медвідь, куди лізеш, медвідь? Ось так. А це вже мої голодні сидять, чекають, бо цю кашу, що козенята не доїдають, то я їм віддаю. То, то вони вже так знають, що то вони мають наїстися. Ось так. Понапивалися, бачите, які вони, як маслючки робляться. Гарненькі, жирненькі. Так що, аби но здорові були. Тут положено місце. Ну, а це так сніданок курчат проходить. Вони вже задоволені, бо їм віддали кашу козенят. І вони вже задоволені своїм сніданком. Оце повидзьобують. Зараз у мене ще де картопля? Ау. Картопля тим і там тим, меншим, більшим. Курам кидаю. І вони їдять. Там в них є крупи, але вони крупи не дуже хочуть. Вони хочуть більше барабоїв і ось такої каші від козенят. Вони три рази в день доїдають. Інший раз козенята більше виїдять, як менше каші попаде. А зазвичай зранку стається більше.
Ось, так щось таке то. Ось так вони їдять. А з часом вже навчаються добре їсти, то всю кашу виїдають. Що, зимно напилися, померзли, да, погорбатіли? Що, зимно, так? Ну, теплого нема, я гріти вам не буду таким бикам. Кому, кому, а вам гріти, то зась. Це козам помиї винесла. <coughs> Так, щось таке то. Так, козлята? Козята, козенята. Що, куди ти лізеш під хмари? Тікай, білобока. Кому білобоку? Мурза зветься, я її Мурзою назвала. Ось таку вредінку малу, яка хоче мене за пальці вкусити. Не, вона не кусається, вона просто бавиться. Ти куди, медвідь? Тікай. Йдіть їжте сіно і лягайте, віддихайте, бо на дворі у нас мороз. Зараз я вам покажу. Хоч же сонечко світить, але трава біла. Гусятам їсти дала, гусята сидять. Ось така трава біла, бачите. Мороз морозенко. Що не доморозив вчора, доморози нині. Так, щось таке, то ну нічого. Все добре. Бачите, гусята їдять. Трави їм накидала, крупи є, вода є. Так? Наїлися, ще трава є, ще все і не доїли зараз. Ще докину, бо ще зимно на двір випускати. А це жевжики вже хотять на двір. Ну там ще холодно дуже, почекайте. А є тут таке. Це вже понажиралися, зараз посидять трохи, о, те вже купається. Ось так. Ну, а тут, а тут в мене старі кури. Не буду відкривати, бо не хочу. О, ось такі то справи. Зараз козам порозливаю барабої, всиплю зерно туди. Ось відра стоять їхні, всі п'ять. Це козенята з тих п'ють маленькі з того відра. Ось ці ожевжики. Кому козла? Ось цього, що посередині, оцього, з рижою плямою на голові. Чистокровний, мама високоудойна. Ну, він маленький ростом. Ось. Ну, зате бюджетно. Я за свого заплатила малого, що купила собі п'ять тисяч. Ось. Ну, а цей навіть більше, як наполовину менше. Більше, як наполовину.
Так що ось таке то. Апетит він має гарний, він же фест підріс, просто він порівняно до козичок, здається, маленький, а так він же фест підріс. Ось, так що ось таке то. Коли він п'ятого числа роджений вроді, вроді п'ятого. А нині в нас яке? Не знаю, дванадцяте. Ось. Так що п'є він багато молока, апетит гарний має. Ну, дівки оказалися сильніші у мами. Забрали на себе все, а я остався маленький. Вродився, дуже маленький вродився, ну нічого. Зате удаленький, п'є файно і росте порівняно файно. Ну, він росте і вони ростуть, він все одно здається меншим. Ось такі то справи, так? Так, дівульки мої, так, мої дівульки, так, мій козак. Такий козлисько такий, козлисько такий. Всі мазані. І ти, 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 тебе також погладжу. Ця стоїть трошки менша, а ця сама більша кобила оцього. Оцього кобила сама більша. Ну, ті козички я собі оставляю. А продаю ось цю білобоку. Бо цю біленьку що, зерно їсиш? Ну, їч, їч. Там зерно в них насипане. Ось. Цю біленьку ми сьогодні маємо завести. А оцю продаю. Бо мені буде затісно в клітці, треба мені їх попродати. Я її готувала собі ту і ту. Але так як в мене зірка вродила мені чорних, чисто чорних, це моя слабість. Ось так що. А від неї я вже давно чекала козички. Бо від шоколадки я маю оцю і цю, а від зірки ще не маю. Вона все, козли мені водила. Вредіна. Так що я від неї оставляю обох. Ось такі то справи. Так що все чистокровна нубійка. І досить бюджетно також продаю. Що ти так скулилася, трясешся? Змерзла, малишка, сніжиночка. Сніжиночка, ходи сюди. Сніжиночка, що ти страс... скулилася? О, так що ось такі то справи. Зимно напилися, зимно на дворі, померзли. Ось так. Кури вже доїли і вже гонять, так? Вже треба вас буде випускати до старих курей і на сідало вас загонити. Бо тут нам треба буде вже знову ж таки клітки. Тих менших гусят сюди перегонити, бо там їм буді вже за, за, як сказати, головами в кришу впираються. Ось їм вже там незручно. Треба їх сюди буде перегонити. Так що ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого.